Добре вслухайтеся в мої слова. Щоб отримати перемогу, ти повинен зіштовхнутися з ворогом. А як ти можеш отримати перемогу, якщо ти не приймаєш участі в військовій дії? Слухайтеся добре в мої слова. Ти повинен бути готовий не обійти ворога, не закрити очі, тому що ворог вдарив по комусь з твоїх близьких чи навіть дальніх, знайомих, а ти дізнався про це. Ти кажеш, ну а що я можу зробити? І ти обходиш ворога. І знаєте, що відбувається? Цей ворог вдарить тобі в потилицю ззаду. Ти не будеш чекати. Ти його минув. Но він тебе бачить, що ти минув. Значить, ти не можеш що протистати ворогу. І коли це приходить до тебе, ти розумієш. Дивіться сьогодні, скільки говорять от журналістів про те, що оці рашисти, московити, які напали на нас, які вбивають, насилують, що треба було їх знищити, а не дати їм втікти, коли вони відступали. Тому що вони переформатуються і в іншому місці з'являться і знову вдарять в тебе. Я розумію, армія вчиться. Армія Христа теж вчиться. Чому? Тому що в нас немає тих генералів, які би відразу сказали, треба робити так, так і так. А поки ти навчишся, поки Дух Святий, витягнувши тебе і поставивши на діло Боже, дасть розуміння. А часто ми то розуміння не хочемо прийняти, бо думаємо, може це я собі так надумав. І тільки тоді, коли ти стаєш вірним ділу Христовому, ти можеш отримати перемогу. І ти будеш чекати постійно зіткнення з ворогом, щоб знов і знов явилася слава Божа, щоб знов і знов ти отримав перемогу і воздав хвалу Отцю. Ти повинен бути готовим не обійти ворога, а готовим вдарити по ворогу. І так, щоб ворог відступив. Відійди від мене, сатано. Я наказую іменем Ісуса Христа. Ти повинен бути готовим вступити в битву і перемогти. Скільки того зла приносить сатана, цей світ темряви, скільки хвороб, немочей, скільки того зла переживають люди і кажуть, як вони тяжко несуть цей хрест свій. Кажуть, Господь дав цей хрест. Ні, Господь не дав цей хрест. Ви просто не змогли перемогти в зачатку, коли цей ворог тільки з'явився. Він ще не оточив тебе одною проблемою, другою, третьою, а потім ще дитячою, а потім ще якісь близькі, рідні твої, знайомі, улюблені чи улюблена твоя. Він вдарив. Він починає атаку.
От тоді ти повинен відразу розбити його. Не чекайте, що вам думка, яка прийде гидотна, проросте, пусте корінь, а потім що? Устами ти виговориш, а по слову твоєму буде, і вже сталося. Ти так і не зміг в зачатку перемогти ворога. Ми повинні завжди чекати. Ми повинні завжди бути в бойовій готовності. Оце все перед нами має бути заміновано. Щоб ворог знав, що ми вдаримо, і вдаримо так, що він забереться геть. Він навіть не підступить до нас. Чому? Тому що сила Духа Святого. Ти повинен настільки вжитися і пережити це все. Ту смерть Христа. Ти повинен пережити те народження з Христом. Ти повинен пережити те, що ти вже посаджений на небесах, і що ти сьогодні тут, післаний Богом, щоб перемогти ворога душ наших, оцього злодія, вбивцю, душегубця. Послідовники з самого початку, якщо ви візьмете діяння апостолів, а ми сьогодні в діяннях апостолів, все продовжується. І от з самого початку це в діяннях апостолів, це діяння апостолів виявляється в тому, що вони борються з самим пеклом. Ви подивіться, тільки що Христос заклав церкву, тільки що Він воскрес, вознісся, а вже з'являються ті, які хочуть щось перекрутити, щось до свого додати. Оці вовки в овечих шкірах, по-різному їх називають. Христос їх називав навіть «ви повні мертвих кісток». А хіба не мертвих кісток? Послідовники Христа і сьогодні борються з самим пеклом. Люди думають, що ми тут собі просто говоримо. Ви помиляєтеся, тому що ми знаємо, що ми робимо. Ми серед учнів і послідовників Господа нашого Ісуса Христа.